Чи вдасться тобі задумане? Покажіть руни. Чи вдасться задумане? Ні. Скоріш за все, не зараз. Поки що ти не готовий. Ти нерішучий і у тебе не вистачає сили волі робити і навіть хотіти. Ти поки що просто не можеш прийняти рішення, ти вагаєшся. Тому те, що ти зараз загадав, або те, що ти хочеш, поки що тільки в проєкті, і проєкт навіть ще не зроблений. Ти не знаєш, що обрати. Нема рішучого наміру втілити те, що ти зараз подумав, або те, що ти взагалі думаєш робити. Чому? Є багато перешкод, є страхи, можливо, якісь, але ці перешкоди, вони гальмують. Ти, ну, якби, як заморожена душа. Не начебто і розумієш розумом, що це потрібно тобі, але ти холодний, холодна. Холодна крижана королева або король. У тебе всередині льод, ти відсторонюєшся. І ці перешкоди, які є, вони гальмують тебе на шляху до того, що тобі б хотілося досягти, що ти думаєш для тебе важливе, але ти не приймаєш рішень, тому що ти холодний. Тобі важко вибрати. Ти, по-перше, не розумієш насправді, що тобі треба. Ти вагаєшся, тобі важко обрати, тобі важко сконцентруватися. Перешкоди ці, вони, як я вже сказала, це крига, це відсутність внутрішнього вогню. У тебе немає запалу, нема внутрішнього запалу. Ти вагаєшся, ти боїшся, можливо, і тобі важко оприділитися, що ж таки вибрати, що ж для себе обрати, що ж тобі підходить найбільше.
Є якісь бажання, але втілити їх поки що ти не можеш, бо не можеш оприділити, що тобі потрібно. А що допоможе тобі прийняти це рішення і зробити той вибір, запалити той внутрішній вогонь, розтопити <coughs> свою кригу всередині? Що допоможе найбільше, покажіть руни. Сила допоможе, сила бажання, сила впевненість в собі. І коли почнеш уже дійсно робити щось для того, щоб це обрати. Спершу тобі треба відчути в собі силу і під впливом сили бажання зробити вже нарешті той вибір. І навіть для початку <clears throat> треба оформити свій намір. У тебе поки що навіть намір відсутній. Ти не знаєш точно, чого б ти хотів. Можливо, в тебе роздрай всередині. І допоможе тобі найбільше це бути сильним і почати вже діяти. Почати вже діяти. Для когось тут найдужче допоможе відновлення свого фізичного стану, морального стану. Тут тобі треба зібратися. Зібратися і відчути в собі сили для руху, для дій, для того, щоб цей намір оформити вже. І не боятися. Якщо стояти на місці, то ніколи не досягнеш кінцевої крапки, кінцевого результату. Зроби крок вже. Зроби його, крок цей. І це тобі допоможе йти далі. А що заважатиме найбільше? Заважатиме. Якщо в тобі або для тебе, вірніше, багато якихось нерозкритих таємниць, можливо, в самому собі. Ти як начебто думаєш, що ти про себе все розумієш і знаєш, але Немає в тебе насправді всередині знання. Немає оцього внутрішнього вогню, немає розуміння, чого ти хочеш. Тут тобі заважає те, що ти думаєш, що доля твоя така, да? Що все якось вже вирішено замість тебе. І це тобі заважає. Ти змирився всередині себе з тим, як ти живеш і що відбувається. І тому ти такий холодний. Можливо, тобі заважає те, що ти дуже якби втаємничений, ти невідкритий, ти закритий, ти холодний. Ніщо не може запалити твій внутрішній вогонь. Він згас. Він зараз тільки ледве жевріє. І це тобі найбільше заважає. Тут оці внутрішні таємниці, треба їх розкрити, треба взнати самого себе. А ще треба знати насправді, чого ж ти таки хочеш. Це треба розуміти, тому що оця невідкрита таємниця, вона тобі найдужче заважає. Що по ітогу? По ітогу тут розчарування. Дійсно, коли живеш і не відчуваєш в собі задоволення, не відчуваєш і не знаєш, що принесе тобі те задоволення, тут розчарування, і тут і надалі буде незадоволення собою і своїм життям. Якщо ти і надалі будеш шматочком криги, без запалу, без внутрішнього вогню, без повного розуміння себе, якщо ти змиришся з тим, що є, то по ітогу ти не будеш відчувати радості від такого стану. Тому відкривай себе, розумій себе, сформуй нарешті про себе ту інформацію, яку ти можеш транслювати Всесвіту, І зроби вже якийсь крок назустріч тій мрії, яка в тебе десь є, глибоко всередині, але ти її не усвідомлюєш навіть, не можеш ухопити, не можеш зрозуміти. Можливо, у тебе декілька виборів, і тобі важко, важко знайти той один. А який один все ж таки? Що запалить цей внутрішній вогонь? Кажіть, руни, що допоможе його запалити? Тобі потрібно щось завершити спочатку, щоб змінити себе і своє нинішнє оце крижаний цей стан, тобі треба щось завершити. Тут шанс від долі такий є, щоб щось змінити. Тоді це допоможе. Допоможе тобі нарешті зробити отой перший крок, оприділитися, зрозуміти себе, зрозуміти свої наміри і свої бажання. Поки що нічого не вдасться, тому що є перешкода, твоя внутрішня заморожена сутність. І знову дивіться, трансформація і зміни, тільки це дозволить запалити отой внутрішній вогонь. Дві руни змін. Спершу треба щось завершити, а потім трансформація, кардинальні зміни. Тільки це не можна, знаходячись в такому стані, відчувати задоволення від життя і запалити свій внутрішній вогонь. Не можна. Тут дуже треба гарно попрацювати з якимись внутрішніми страхами. Їх треба завершувати. Їх треба відсікати від себе, проробляти. А чи насправді ці внутрішні страхи таки є у людини? Вірніше, вони конкретні і вони справжні. Покажіть, руни, насправді. Треба чогось боятися людині. Ну, можна сказати так, що людина просто відчуває себе незахищеною в цьому світі. Це більше її, якби, надумане нею. Залежить від вас.
Ці страхи, вони дійсно є, але вони надумані вами. Бо ви себе відчуваєте от на шляху до цього задуманого, ви себе відчуваєте наляканим, ви відчуваєте себе незахищеним, ви вважаєте, що обравши щось, ви можете постраждати, вас може хтось образити. Ви боїтеся бути ображеним, беззахисним, і тому вам так важко зробити цей вибір, вам важко горіти, вам важко відчувати і важко навіть скласти план дій, да, тому що ви не знаєте, чого ви хочете, ви не можете це обрати. Чого боїшся найбільше? Так. Чого боїшся найбільше? Це почати щось спочатку. Можливо, ти втрачав багато або втратив, і ти боїшся починати заново ту справу, яка була, можливо, зруйнована чи втрачена. І оце найбільше ти боїшся. Боїшся бути потім знов-таки отримати біль, розчарування, боїшся, що тебе хтось образить, ти боїшся починати спочатку. Ти думаєш, що ти змирився, ти думаєш, що твоя доля ось така, саме така, і так тобі жити. І якщо так буде і надалі, ти не будеш задоволений. Тільки тобі здається, що все добре і тобі і так гарно. Але прислухайся до себе. У тебе є бажання, але ти не знаєш, що саме ти хочеш. І от коли ти зрозумієш це, тобі буде простіше зробити отой перший крок. І не думай, що за тебе вже все вирішено і що нічого не можна змінити. Допоможуть тобі дійсно зміни запалити отой внутрішній вогонь. Допоможе трансформація. Це не просто маленькі зміни, це кардинальні зміни в себе всередині, це боротьба зі страхами. Ти боїшся найбільше, ти боїшся знов-таки почати. І знов-таки почати те, що колись, можливо, принесло тобі біль. Але Ти ж хочеш, ти ж хочеш, ти ж розумієш, що ти хочеш, але не знаєш саме чого. Не можеш оприділитися, не можеш вибрати, не можеш наважитися зробити отой перший крок. Що робити? Що робити? Тобі потрібно, по-перше, заспокоїти в собі оцей роздрайв, згармонізувати себе зсередини. А ще тобі потрібні друзі і близькі, підтримка рідних, тобі потрібні стосунки, тобі потрібно налагодити взаємодію з людьми, з партнерами. Тобі партнерство потрібне. Можливо, ти цього і хочеш, але боїшся. Можливо, тебе вже хтось колись образив і ти не наважуєшся. Але зараз руни говорять, що тобі потрібно найбільше це партнерство. І тобі треба до цього рухатись. Інакше ти будеш завжди незадоволений, ти не будеш радіти. Тобі треба збалансувати в собі оті енергії, відмовитись від страхів, від страху починати заново. Не треба боятися. Дійсно, партнерство – це те, що тебе вилікує і допоможе тобі. Не бійся, просто зрозумій, чого саме ти хочеш, а найбільше, чого ти не хочеш. Що тебе лякає і від чого ти намагаєшся відсторонюватися за оцією внутрішньою кригою. Прислухайся до себе. Руни кажуть, що тепло партнерських стосунків вилікує тебе і допоможе тобі. Можливо, тут друзі допоможуть, можливо, допоможуть тобі нові знайомства, можливо, допоможуть тобі твої рідні. Можливо, в тебе нікого зараз немає, то не бійся знайти стосунки, і вони допоможуть тобі бути щасливим, отримати радість, розтопити лід. Так кажуть вищі через руни, і не бійся, все буде добре. Тобі треба вже це завершувати і починати спочатку.
Доля твоя не в тому, щоб <clears throat> сидіти на одному місці і чогось чекати. Доля твоя в тому, що треба нарешті зібратися і зробити той крок, щоб хоча б оприділитися. А потім тобі допоможуть, партнерство тобі допоможе, гармонія, баланс. Коли ти зберешся, коли ти не будеш боятися. Тому що в цьому немає нічого страшного. Дозволь собі отримати новий досвід, дозволь собі нарешті горіти, дозволь собі не боятися. Ти маєш на це право. Всі мають право на особисте життя, на дружню підтримку, на те, щоб і самому комусь допомогти, і не відмовляйся від допомоги. Ось такі поради тобі. Складно тобі зараз, але партнерство, дружба, кохання, стосунки, вони допоможуть тобі бути щасливішим. Тобі буде легше жити, навіть якщо щось не вдасться, все одно це принесе тобі більше задоволення, ніж нинішній оцей відсторонений, заморожений стан.